Всім привіт! Я переглядав проповідь від пастирів Салтаненко, де вони розповідали, що дійсно скоро буде відкрита шоста печать, тобто буде апокаліпсис в країні і на землі, що буде супроводжуватися землетрусами, вулканами, астероїдами. І зараз я розповім вам про Тихоокеанське вогняне кільце, що це таке, але ви все зрозумієте в самому кінці. Перше. Тихоокеанське вогняне кільце – це зона підвищеної сейсмічної та вулканічної активності, що оточує Тихий океан. Воно включає близько сімдесят п'ять відсотків усіх діючих вулканів світу і є джерелом частих, частих землетрусів та вивержень. І останнім часом у Тихоокеанському вогняному кільці спостерігається підвищена сейсмічна та вулканічна активність. Ось ключові події, що сталися у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дальше. Вулканічна активність. Перше. Вулкан Канлаон, Філіппіни. восьмого квітня відбулося потужне виверження, яке тривало понад годину. Вулкан викинув попіл на висоту чотири кілометри, спричинивши осідання попелу в навколишніх селах. І близько двадцяти восьми тисяч людей були евакуйовані, а в деяких районах було призупинено навчання в школах. І вулкан залишається на рівні тривоги три, що означає високий рівень вулканічної активності. Далі, наступний вулкан. Вулкан Булусан, Філіппіни. двадцять восьмого квітня відбулося фреатичне виверження, яке тривало двадцять чотири хвилини та викинуло попіл на висоту чотири і п'ять кілометрів. Пірокластичні потоки спустилися на три кілометри від кратера, що призвело до евакуації шістдесяти однієї особи. Далі, наступний вулкан. Вулкан Кілауеа, Гаваї, США. З грудня двадцять четвертого року тривають епізодична активність з лавовими фонтанами та потоками. Тому, як ми бачимо, перший вулкан дійсно був восьмого квітня, другий вулкан був двадцять восьмого квітня цього року, а третій вулкан триває ще з грудня до зараз постійно в активності. І в результаті чого, коли йдуть ці виверження вулканів, їх там знаходиться дуже багато в цьому Тихоокеанському вогняному кольці. Якщо вони всі зараз працюють, то будуть і землетруси, будуть і потопи, буде все в цьому світі. Далі, коли відбувалися були ці проблеми з, з вулканами, коли було виверження вулканів, далі були землетруси в Японії у квітні, в префектурі Кумамото відбулася серія землетрусів чотирнадцятого квітня магнітудою від шести двох до шести нуль, п'ятнадцятого квітня від семи нуль, що спричинило загибель щонайменше двадцяти п'яти осіб.
Дальше. Другий землетрус був в Тайвані дев'ятого квітня, того ж самого місяця. Стався землетрус магнітудою п'ять і вісім, епіцентр поблизу Ілання. Тобто значних пошкоджень не зафіксовано, але мешканці дійсно були відчули сильне тремтіння. І тому, як ми бачимо, це все коротко, що я сказав, дуже багато ще є чого, тобто невідомого, і багато чого я ще дещо не розказав. Це треба дійсно читати в інтернеті, в істочниках. І переглядайте відео, яке вийшло сьогодні у пастирів на каналі Салтаненко про землетруси, про чорні плями на сонці, ви зрозумієте. І далі. Чому взагалі я це все говорив? Тому що навіть при цих всіх землетрусах були загинули люди майже до шістдесяти тисяч осіб. Але у Біблії про землетруси, про вулкани все пишеться. Перше, це Євангелія від Луки двадцять один одинадцять. І будуть великі землетруси по місцях, і голод, і море, і страхіття та великі знамення з неба. Цей уривок є частиною пророцтва Ісуса про останні часи. Друге. Об'явлення Івана Богослова про Апокаліпсис. Шостий, дванадцять, чотирнадцятий вірш. І сталося велике землетрясіння, і сонце стало чорне, як верета, і місяць став, як кров, і небо зникло, як сувій, що згортається. Цей текст завжди наводиться як контекст, тобто апокаліптичних подій. Тут є землетрус і навіть затемнення. Тому дійсно пастиря розповіли, що зараз на сонці навіть вже доведено, навіть вже показують, що постійно були дійсно чорні плями, але зараз вони почались робитись частіше і дуже великі. І в місці писань пишеться, що, чорно, що сонце буде чорне. А коли ще місяць став кривавий, то це взагалі стовідсотковий буде довід Біблії, коли люди, коли люди зрозуміють, що да, дійсно, люди, які розповідають з церкви нам цю інформацію, вони не, вони не є клоунами. Тому що зараз дуже багато людей думають, що служителя, вони клоуни, вони проповідують, якусь там фігню говорять, але ні, це все є правда, і це буде, люди це побачать. І далі ще одне місце писання, пророк Йоїль два, тридцять, тридцять один. І дам чуда на небі та на землі, кров і огонь, і стовпи диму. Сонце оберта, обернеться в темряву, а місяць у кров, перед приходом Дня Господнього, великого і страшного. Тобто, ці образи нагадують наслідки сильного виверження або іншої глобальної катастрофи. Тобто, як ми бачимо, пише, що буде кров, буде огонь, будуть стовпи дима. Зараз Всі там країни рушаться, проливається кров, і все, що руйнується, є багато диму, і ці вулкани, які звержаються, теж є дуже багато диму, тому що Тихоокеанське – це вогняне кільце, там не один вулкан, там їх дуже багато, що свідчить про те, що якщо вони всі взірвуться, то і накриє всі штати, і тоді дійсно людям буде дуже небезпечно, і люди будуть боятися. Чому? Тому що вони не знали Слово Боже, просто ходили в церкву і їм про це не розповідали взагалі. Тому що ніхто не хоче, навіть ті самі батюшки, що люди знали правду. Але коли це буде, ми, діти Божі, ученики, які це знали наперед, ми не будемо боятися, а ми навпаки до цього часу будемо людям про це розповідати, тому що ми знаємо, що це буде прихід Бога, і це воно буде. І так люди скажуть, що завжди були землетруси, завжди там були виверження. Так були завжди. Але те, що є факти, що зараз вже дійсно дуже багато відбувається такого, що пишеться в Біблії, це правда. Тому заходьте на канал Салтаненко в Ютубі. Відео називається про апокаліпсис, про затемнення на сонці. Вийшло воно сьогодні. Тому заходьте, дивіться і дійсно слухайте правду, щоб ви знали правду, щоб теж розповіли своїм рідним, що всі ці вулкани, всі, все це виверження, всі ці війни, це не просто так. Так це призвели люди. Але в Біблії написано, що будуть часи останні, коли всі один одного будуть вбивати, і будуть дійсно знамення з неба. Сонце темніє, буде чорне сонце, буде місяць кровавий. Це дуже небезпечно і треба це знати. Щоб себе зберегти, свою душу, свій дух, треба служити Богу, тому що дух і душа вони вічні, вони йдуть в Царство Боже. Вибираємо ми, чи в рай, чи в пекло, вибір за нами. Тому що душа – це є емоції, а дух є в нашому серці. Сприймаючи погану інформацію, звісно, які в нас будуть емоції? Погані до, не до Бога, а до цього світу. Ми будемо ходити злі, будемо займатися чим попало. Але коли ми приймаємо Божу інформацію, Духа Святого, який нам дає Господь, Він Дух Святий, то наша душа дасть емоції до Бога, тоді ми спасемося, наші рідні, ми будемо проповідниками Божого Слова. Так, дійсно, жаль, що в школах, в університетах не преподають теологію про Бога. Ну, на жаль, суспільство не хоче, щоб люди знали правду. Тому не тільки раз в рік має бути Бог на Пасху там, чи на якесь свято, а кожного дня завжди. Тому на, канал, на каналах пасторів Салтаненко кожного дня виходять відеоролики пізнавальні. Заходьте, дивіться, не нехтуйте часом, тому що час він у нас залишилось не дуже багато. І цьому світі, і нам.
І це ми те покоління, що і чи наші діти, чи правнуки, вони вже зустрінуть Бога, Його прихід. Тому що три рази люди вже знищили рай, Адам і Єва, потоп, а третій нищить зараз своїми діями, своїми наслідками. А скоро, а йде до, до трьохтисячного року, тому скоро це вже все буде. І всі люди просто будуть в шоці, коли побачать дійсно прихід Бога. Але тоді вже нічого назад не вернеш, буде тільки суд Божий. Це треба розуміти. Амінь.